В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. У Києві застрелили українського військовослужбовця. На 32-річного майора напали напередодні ввечері у Солом'янському районі. Зловмисник поцілив чоловікові у спину, але той зумів сховатися у під'їзді. Військовий стукав у двері квартир і кликав на допомогу. Коли до нього вийшли, встиг лише сказати, що поранений, і попросив викликати швидку. Утім, ще до приїзду медиків поранений помер.
Убили его вот в парадном, когда уже поднимаешься к первым квартирам, вот на этой площадке, на лестничной. Но он там, по крайней мере, лежал.
Попередньо це вогнепальна зброя, влучила йому у спину. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною першою убивство.
Ножем у шию за банку із салом. На Рівненщині посеред ночі чоловік вдерся до будинку самотньої бабусі. Хотів пограбувати та забрав лише 20 гривень і кілька банок із салом та варенням. А щоб старенька не піднімала ґвалту, ударив ножем.
Галина Тишкевич прокинулася о третій ночі від того, що відчула запах сигарет у хаті. Спросоння жінка подумала, що то тліє постільна білизна. Відкрила очі і побачила невідомого чоловіка у хаті.
Давайте гроші. Кажу, синочку, я ще не отримала пенсії, а прийшла з магазина. І то я то там кошельок, забрав того кошелька, на столі забрав телефон.
Щоб бабуся не заважала і не підіймала ґвалту, розбійник взяв до рук ножа, вдарив у шию і, впевнений, що пенсіонерка помре, спокійно клав у сумку банки із салом і варенням. Нападник взяв 20 гривень, запаси консервації і пішов. Та попри сподівання злодія, бабуся набралася сил, аби підвестися, перев'язала поранену шию і навіть прослідкувала, куди попрямував кривдник. Потім побігла до сусіда, колишнього правоохоронця. Чоловік, побачивши закривавлену пенсіонерку, викликав швидку і разом із сином кинувся на пошуки негідника. Заїхали ще й за племінником, який живе неподалік.
Значить, по дорозі я підібрав біля хати Миколу. Він мені пояснив, що якийсь невідомий чоловік побіг в напрямку дороги. Він сів до мене в автомобіль, і на початку села ми, значить, побачили цього чоловіка, вийшли з машини, значить, і повалили його на землю.
Сумку із награбованим чоловік викинув на узбіччя, а до приїзду правоохоронців благав його відпустити. Мовляв, він просто хотів їсти, бо до села прийшов із Рівного пішки.
Він казав, що він тут проходом так, він прийшов з Рівного пішком. В 12 годин в обід вийшов, а сюди вночі геть дійшов. Питали, чому саме це село ти вибрав, щоб сюди прийти. Він казав, не знаю, я ж тут шукав, 2 дня ходив, шукав тут роботу.
Поки сусіди ловили крадія, поранену пенсіонерку вже шпиталізували. Медики кажуть, їй пощастило, адже зловмисник дивом не зачепив сонну артерію.
Раніше судимий, який перебував у притулку для безхатченків, місто Рівне знаходився по вулиці Дубенській. Він його сам полишив. До цього часу перебував на лікуванні в психіатричній лікарні в Острозі. От. На даний момент даний громадянин затриманий по статті 187 частині 3, перебуває в СІЗО.
Нині стан Галини Тишкевич задовільний. Із лікарні постраждала проситься додому, рветься прибирати в хаті після нічного жахіття. Утім, ночувати у себе вдома жінка найближчим часом не планує. Страшно згадувати усе, що сталося. А поки загоїться душевна рана, житиме у родичів. Анастасія Бобкова, ТVi.
Товариша на той світ, бо надто засидівся у гостях. На Черкащині трагедією закінчилася дружба двох чоловіків. Вони кілька днів випивали, аж поки не розгорілася сварка. Детальніше у сюжеті.
Загиблий чоловік вже кілька місяців гостював у свого товариша. Знайомі вони були не дуже давно.
Цей чоловік, якого вбили, то він тут появився десь в началі літа, по-моєму. Тут робив у того сусіда, а потім, коли закінчилися ці літні і осінні роботи, ушов, коротше, чи вигнали, я толком не знаю. І це його типа підібрав.
В день трагедії гість прийшов додому на підпитку. Місцеві розповідають, перехилити чарку чоловіки полюбляли.
Який вони спосіб життя вели? Алкоголіки. Які ж вони, господи, обоє алкоголіки, мабуть.
Того вечора між захмелілими товаришами спалахнула сварка. А коли аргументи скінчилися, гість накинувся на господаря будинку з кулаками. Зав'язалася бійка. Власник оселі схопив металевого совка та кілька разів вдарив задираку по голові. Потім спокійно пішов спати. Вранці тіло виявив односелець, який також прийшов в гості до чоловіка. Він і викликав міліцію.
Було встановлено особу, яка скоїла даний злочин. Це є житель міста Умані. Наразі слідчим відділенням Уманського міського відділу міліції порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове слідство.
Затриманий чоловік свою провину визнає, але каже, що вбивати не хотів. Мовляв, це випадковість.
Я цим совком хотів по руках зацепив його. По Зацепив його по голові.
За вбивство чоловікові світить до 15 років за ґратами. Олена Козаченко, ТVi.
На Одещині ВАЗ у лоба протаранив «Тойоту». На 18-му кілометрі об'їзної дороги водій «Жигулів» виїхав на зустрічну смугу. Від потужного удару машину відкинуло на кілька десятків метрів, де вона врізалася у автозаправку. Водій загинув на місці. Кермувальника японської машини шпиталізували з тяжкою травмою голови та переломами.
По объездной дороге двигался автомобиль ВАЗ-2106 под управлением 36-летнего водителя, который на 18-м километре производил обгон, выехал на полосу встречного движения, в результате чего допустил столкновение с автомобилем Toyota Camry.
Двох кишенькових злодіїв зловили в Одесі. Молодики не один місяць обкрадали пасажирів громадського транспорту. Затримали крадіїв, щойно вони витягли у пасажирки мобільного. Жінка навіть не помітила, як один із них розстібнув кишеню і забрав гаджета. Проти молодиків вже відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує по 3 роки за ґратами. А поки міліція перевіряє затриманих на причетність до аналогічних злочинів.
Ехала на работу в 9-й маршрутке, было очень много людей, все толпились возле двери, два молодых человека, прям постоянно люди выходили, они постоянно подходили, подходили к этой двери, там шарохались. И у меня телефон был в правом кармане, закрытый, я даже не почувствовала, когда они его достали. И когда я вышла на конечной, на Александровском проспекте, я уже поняла, что телефона нет.
Вкрав на 300, збитків на 1000 гривень. Торік вандали пошкодили понад сотню механізмів столичних ліфтів. Третина з них не працюють саме через крадіжки обладнання. Зазвичай полюють на мідні гальмівні котушки.
Одна така котушка – 4 кілограми мідного дроту, який залюбки приймуть в пункті прийому металобрухту. Дістатися до обладнання нескладно. Вікна у машинних кабінах без ґрат, двері без замків. Крадії пробираються всередину здебільшого вночі, коли ліфтом ніхто не користується.
Злодію не складає великих труднощів демонтувати катушку з ліфтового обладнання. Достатньо відкусити провода і витягнути її із встановленого місця. Це займе приблизно 5 хвилин.
За одну мідну котушку можна виручити не більше 300 гривень. Нова ж коштує 1000. За минулий рік правоохоронці упіймали трьох крадіїв. У той час, як заяв до міліції надійшло 128. Та ліфтери кажуть, насправді таких випадків набагато більше. Часто комунальники встигають самі затримати зловмисників і швидко все полагодити. Аби захистити ліфти від злочинних посягань, нещодавно почали посилювати захист машинних приміщень. Насамперед встановлюють залізні двері.
Є підприємство, яке Проводить роботи з диспетчеризації повних функцій щодо ліфтів. І ці засоби будуть встановлюватися на відкриття дверей і буде автоматично йти сигнал на диспетчерську службу. Встановлено металевих дверей на всіх шахтах, ліфтових, машинних відділеннях для того, щоб унеможливити доступ до цих приміщень.
У Деснянському районі столиці вже випробували нові методи захисту обладнання. Тамтешні ліфтери кажуть, допомагає.
Було встановлено металеві, надійні металеві двері з внутрішніми замками. Це кардинально змінило ситуацію, і з кількості крадіжок в місяць, які досягали там 70-80 катушок за місяць, зараз ми маємо там буквально декілька випадків.
Втім, знаходяться і такі умільці, яким і металеві двері не перешкода. Комунальники жаліються, своїми силами з крадіями не впораються. Мовляв, це вже справа міліції. Правоохоронці у свою чергу кажуть, до кожного під'їзду чергового не приставиш. І максимум, що вони можуть зробити – обійти пункти прийому.
Його вже просто за прикметниками. Дільничні інспектори міліції, вони, звичайно, ходять по пунктам вторинної сировини, наголошують, що вони не мають права приймати такі речі, не мають права приймати розбиті катушки ліфтового обладнання. Ну, на жаль, ми не можемо проконтролювати кожний випадок.
Нагадування про те, що мідні котушки приймати не можна, дозволяє хіба що прикрити прийом краденого у конкретному пункті. Це якщо власник дослухається до слів дільничого. До того ж і крадії часто виявляють винахідливість і здають крадене вже купою дроту. Карина Коротких, Андрій Радич, ТVi.
Пасажира-наркомана затримали інспектори у Житомирі. Патрульні зупинили таксі для огляду та увагу одразу привернув клієнт перевізника. Чоловік помітно нервувався та відвертався від правоохоронців. На місце викликали слідчу групу і у присутності понятих пасажир дістав із підкладки куртки три шприци з наркотиками. Чоловік пояснив, дурман придбав у незнайомці виключно для себе. Тож правоохоронці порушили кримінальне провадження за зберігання наркотиків. Затриманий може відбутися штрафом або на 3 роки сісти за ґрати.
В даному автомобілі знаходився підозрілий пасажир, під час огляду якого в кишені було виявлено три шприца з рідиною бурого кольору. Пасажир пояснив, що дана рідина якби використовує для власних потреб.
Із крадія у терористи на Луганщині СБУ затримала російського танкіста. За наказами від військового керівництва Федерації чоловік обстрілював позиції українських бійців. На допиті зізнався, воювати за Новоросію йому запропонував слідчий у Ростові-на-Дону, до якого він потрапив за крадіжку авто. В обмін на закриття кримінальної справи чоловік погодився їхати на війну до України.
Я б, наверное, два срока таких выбрал.
Хотя мне грозило 1,5-2 года. Во-первых, ни в коем случае не смотреть одну сторону медали, как российский телевизор. Это самое первое. И во-вторых, ни при каких обстоятельствах вообще не пересекать границу с подобными намерениями. Потому что чем больше здесь смотришь, тем больше понимаешь, что просто это все туман какой-то.
Поліцейський терорист на Дніпропетровщині. СБУ затримала мешканця Макіївки. Чоловік назвався поліцаєм ДНР і розповів, аби потрапити у поліцію самопроголошеної республіки, вчився у тренувальному таборі. Вишкіл проходив під керівництвом інструкторів ФСБ Росії. Після цього був відправлений для підривної роботи до мирних регіонів.
В 2014 году я пошел в полицию ДНР. Прошел спецподготовку физической и огневой это подготовки. Меня тренировали российские солдаты, российские военные с позывными «Самара» и «Питон». Я раскаюсь в своем действии.
Прямий ефір під дулом пістолета. Озброєний чоловік увірвався до студії одного з нідерландських телеканалів. У цей час ішов вечірній випуск новин. Нападник взяв у заручники охоронця і став вимагати, щоб йому дали виступити у прямому ефірі. Програму довелося перервати, увесь персонал з будівлі евакуювали. Поліція, що приїхала на місце, швидко заарештувала чоловіка. Виявилося, що його зброя іграшкова, а сам молодик напередодні погрожував підірвати телеканал, якщо йому не дадуть виступити. Про мотиви вчинку чоловіка наразі невідомо. І це вся інформація на цю мить. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.